Українських традицій. Активною великою частиною нашої діяльності це є патріотичне виховання дітей та молоді. З цим ми приходимо в школи, займаємося з дітьми, з молоддю, намагаємось виховувати з них патріотів, захисників вітчизни, і вже довгий час переконуємо, що це треба робити, і можна робити, і обов'язково робити, і повинна існувати державна система підготовки і державна система патріотичного виховання. І це така постійна робота, і цим ми будемо займатися незалежно від будь-яких інших обставин, тому що це дуже важливо. І коли почалась війна, всі багато схаменулись, раптом взялись за голову і сказали, як же так вийшло, що цим ніхто не займався, вихованням. А виявляється, від цього залежить того і виростає громадянин, і від того залежить е, все зрештою. Стосовно е, моєї програми на е, кандидата на посаду міського голови. Звичайно, я хотів би, що діалог між громадою і уповноваженими нею особами виборними, такими як міський голова, кандидати в міську раду, був постійним і дуже живим, і активним. Тобто ми повинні збиратись тут хоча б раз в місяць і говорити про те, які питання і проблеми є в нашому місті, і як їх вирішувати. І це має бути живий діалог. І міський голова зобов'язаний приходити сюди і звітувати. Якщо е, тут е, хороша погода, то це дозволяється зробити тут прямо. Якщо ні, зайшли вам туди в Інтеру, там великий зал, поряд е, шістсот, більше шістсот чоловік, і там зустрілися і поговорили. Дуже добре, що сьогодні прийшли кандидати в, е, на міського голову і з вами ведуть діалог. В Вінниці раніше такого ніколи не було. І я от за те. Я знаю, що робиться в житлово-комунальній е, сфері, і оце комунальне здирництво, його треба примінити, при, припинити. У разі обрання я ліквідую муніципальну поліцію як комунальне підприємство і розірву угоду з ЖЕО. І ми переглянемо всі тарифи і зробимо їх реальними і такими, що відповідають по собівартості і по якості надання послуг. Треба обов'язково, треба обов'язково відкрити генеральний план міста Вінниці, щоб кожен вінничанин бачив кожний метр нашої землі, кому він належить, чи вільний він, чи забудований, і що з цим робити. І разом ми будемо обговорювати питання, як розвивати і забудовувати місто. Треба серйозно оновити кадровий склад міської ради, комунальних підприємств, і ми проведемо конкурси, відкриті прозорі конкурси на заміщення посад і оберемо кращих представників громади, які б могли би працювати професійно, якісно, порядно і служити інтересам громади. От і основні пункти, про які хотілося б сказати, а далі мені говорять, що вже час е, моєго виступу добігає кінця. Я би хотів ще й дещо інше розповісти, але я дякую за увагу. Слава Україні! Дуже дякую.